Всім привіт! І почнемо одразу ж з запитання. Скажіть, а без чого ви взагалі не можете уявити сучасну кухню? Даю вам 10 секунд на роздуми. А ваші відповіді пишіть в коментарях. І хто написав холодильник, той молодець, тому що без холодильника дійсно уявити кухню ну ніяк не можна. І ви знаєте, навіть якщо у вас зараз є холодильник, рано чи пізно в будь-якому випадку настане момент, коли потрібно буде обрати новий. А як ви вже зрозуміли, їх є багато і різних, тому не будемо гаяти більше ні хвилини. Ви на каналі MOYO, я Рома. Вперед до нових знань! З чого ж ми почнемо? А почнемо ми з вибору типу холодильника, або навіть правильніше сказати, з вибору компоновки. Адже бувають холодильники, де є тільки холодильна камера. Бувають холодильники, де є тільки морозильна камера. Бувають універсальні варіанти, де є поділ своєрідний, є частина холодильної камери та морозильної. І давайте одразу домовимося, щоб на майбутньому ми були на одній хвилі, внесемо ясність. Холодильник, або навіть, як я називаю його щойно, холодильна камера – це та камера, де підтримується плюсове значення температури. Воно низьке, але плюсове. А морозильна камера – це де підтримується мінусове значення. Тобто це якраз камера для заморожування продуктів. Морозильна камера, вона також може розміщуватися в різних місцях. Вона може бути як зверху, так і знизу, так і посередині. Тут виключно виходячи з зручності, адже якщо ви часто користуєтесь морозильною камерою, або навіть якщо правильніше сказати, якщо ви часто плануєте користуватися морозильною камерою, то краще обрати варіант, де вона буде зверху, адже це найпростіший, найзручніший спосіб доступу до неї. Якщо не часто плануєте використовувати, то тоді підійде краще розположення морозильної камери знизу. Тут є своя особливість, адже нижнє розположення морозильної камери зазвичай ще й більше за об'ємом, ніж верхнє. Тобто зважати на об'єм, ми ж собі думаємо, скільки або передбачаємо, скільки ми будемо там розміщувати продуктів. Ну, хоч орієнтовно ми це прикидуємо. Отже, тому звертайте увагу на такі моменти. Ще бувають камери, коли вони розміщені в ліву чи в правій стороні. Це так звані варіанти side-by-side, тобто коли холодильник відкривається одразу з двох сторін, з двох дверей. В такій компоновці, в компоновці side-by-side, зазвичай є величезні об'єми що в морозильної камери, що в холодильної камери. Тобто такий варіант найкраще підійде для великої сім'ї або для тих людей, які просто люблять купляти багато продуктів одразу. Отже, після того, як ми обрали, яка компоновка холодильника має бути, з якого боку, зверху чи знизу має бути холодильна морозильна камера, вирішились з об'ємом, переходимо до деталей, а саме до вибору компресора. Але перед вибором компресора я коротко розповім, як загалом працює холодильник.
Холодильник, до речі, дуже сильно нагадує за принципом роботи кондиціонер. Це є закрита система, в якій є радіатор, компресор і фреон. Фреон за допомогою компресора, поки що фреон ще в газоподібному стані, подається до радіатора, де він починає охолоджуватися. Після радіатора він попадає в капілярну трубку і за рахунок капілярного ефекту дуже сильно знижується тиск. А як ми всі знаємо за законами фізики, при зниженні тиску і знижується температура. А це, по суті, те, що нам і потрібно. Звичайно, я розповів дуже так примітивно, але принцип роботи воно нам пояснить. Отже, виходячи з цих розповідей, ми розуміємо, що компресор – це є важлива річ в холодильнику, яка напряму впливає, як він буде охолоджувати. Звичайно, це не єдина річ, яка охолоджує, але він відіграє немалу роль. Отже, компресор – це двигун, або назвемо його умовно насосом. Насос, який качає фреон. Вони бувають двох типів. Буває звичайний двигун, ну тобто звичайний компресор, в якого є два режими роботи, або включений, або виключений, тобто, іншими словами, off-on. До переваг такого насосу, чи двигуна, чи компресора можна віднести це простоту конструкції і невисоку вартість по ціні. До недоліків ми можемо віднести це якраз оте, що він повністю виключається. Тобто в нього з'являється таке поняття, як пікові струми. Іншими словами, в момент старту будь-якого, до речі, це стосується двигуна, йому потрібно, скажімо так, з непорушного стану одразу ж розкрутитися. І в цей момент напруга підвищується, вірніше сказати, струм підвищується в 4-5 разів. І це якраз є оцим значенням піку, коли він споживає найбільше енергії. Щоб виправити такий недолік, придумали інверторні двигуни. Він вже не виключається. Тобто, коли холодильник досягає робочої температури, він просто починає знижувати потужність самого двигуна, але не вимикати його повністю. Іншими словами, в нього ніколи не з'являється оцього непорушного стану. І це дозволяє зекономити електроенергію. Якщо я пояснив занадто складно, напишіть в коментарях, і я обов'язково відповім в деталях, як воно все працює. Звичайно, я зараз дуже сильно спрощую. Виходячи з цього всього, робимо такий висновок. Компресор – важлива річ. І рекомендую, звичайно, обирати варіанти уже з інверторними двигунами. Їхнім недоліком може бути ціна, тому що вони зазвичай в вищому ціновому сегменті. Проте потрібно тут задати собі інше запитання: а на скільки часу ми купляємо холодильник? Я впевнений, що це не рік, не два, а напевно і не 5 років. Тому це така річ, яка буде довго служити в вашій оселі, і тут вартує подумати наперед. Холодильник може мати один компресор, це, напевно, що самий розповсюджений варіант, але є й варіанти з двома компресорами. Що нам це говорить? Це говорить про те, що за допомогою двох компресорів ми можемо розділити на дві незалежні зони. Тобто один компресор буде працювати на холодильне відділення, інший компресор буде працювати для морозильного відділення. Для чого це потрібно? Знаєте, навіть такий Найкращий сценарій, на мою думку, зараз, який мені прийшов в голову, це, от, до прикладу, коли ви їдете у відпустку, у вас в холодильному відділенні нічого немає, тому що ви розумієте, що ви їдете в відпустку, а в морозилці лежить м'ясо. Так от, ви відключаєте холодильне відділення, а морозилка працює і, відповідно, споживає суттєво менше енергії, чим працювало би обидва разом в один момент часу. Далі ми переходимо до системи розморожування, тобто за рахунок чого буде відбуватися оце охолодження, ну і відповідно від цього буде залежати, чи потрібно розморожувати холодильник, чи не потрібно. Хочу вам розповісти про ще одну деталь. Ця деталь називається випарник. Це якраз оте, звідки і поступає холодне повітря в середину в холодильну камеру. І якщо ми будемо говорити про таку технологію, як No Frost, напевно, що ви про неї вже чули. Дослівний переклад з англійської мови – це «немає інію», то це якраз розмова про те, коли випарник знаходиться не в самій холодильній камері, а за межами неї. А повітря уже в холодильній камері циркулюється за допомогою вентилятора, так, він там також є. Так як там циркулюється повітря, з'являється один такий незначний недолік, про який я змушений вам розповісти, а саме те, що підсихають ті продукти, які ми там залишаємо. Тобто циркулює повітря, і якщо ми, до прикладу, залишимо бутерброд, він через якийсь час підсохне. Тому розміщати продукти в таких холодильниках найкраще в контейнерах. Є ще одна система розморожування, вона називається капельна система. Капельна система – це коли випарник уже знаходиться всередині, в морозильній чи в холодильній камері. Від випарника йдуть спеціальні такі жолобки, по яких тече конденсат. Адже ми, ну давайте спрогнозуємо таку ситуацію, ми маємо теплі продукти, які стояли при кімнатній температурі, ми їх ставимо в холодильник, в холодильнику холодно, і є стінка, з якої холод оцей якраз і йде. Звичайно, що коли ми туди ставимо теплі продукти, відбувається конденсування і з'являються краплинки. Ці краплинки стікають в спеціальний піддон, де виходять за межі холодильної камери і там вже випаровуються. Недоліком такого холодильника може бути тільки те, що біля самої стінки продукти будуть більше охолоджуватися, ніж, до прикладу, посередині чи в дверях. І є ще варіант ручна капельна система. Це от все те саме, що я щойно розповів, але вже немає оцих жолобків, по яких стікає конденсат. Відповідно, ми отримуємо наморожування льоду. І такі холодильники потрібно буде розморожувати зазвичай це там раз в 5-6 місяців, тобто близько двох разів на рік. Отже, підсумок по системам розморозки. Найкращим варіантом це буде система No Frost. Ми не отримуємо намерзання льоду, ми отримуємо максимально швидку робочу температуру, адже за рахунок отих вентиляторів якраз і досягається потрібне значення після того, як ми в холодильник поставили теплі продукти. Наступною буде система капельна автоматична.
Це як своєрідний аналог між, або навіть правильніше сказати, альтернатива між варіантом No Frost і між ручною капельною системою. В нього є свої переваги, це в плані ціни, і є свій недолік, це в плані досягання робочої температури, якщо, звичайно, порівнювати з системами No Frost. Капельні холодильники з ручною системою розморозки я би не рекомендував брати, так як це вже доволі такі старі, застарілі технології, і вони зараз вже не актуальні. А тут хочу дати свою пораду. Не обов'язково обирати обидві камери з системою No Frost. Звичайно, це буде залежати від того, як ви використовуєте холодильник. Якщо говорити про використання таке, знаєте, звичне, як це уявляють більшість людей, коли ми зазвичай часто користуємося холодильною, але не дуже часто користуємося морозильною камерою. Так от, ми можемо обрати варіант, де в холодильній камері буде система No Frost, а в морозильній, до прикладу, ручна капельна чи автоматична капельна система. Так як ми в морозилку не часто заглядаємо, відповідно, там не настільки це буде критично. Але, звичайно, ви тепер знаєте всі недоліки та переваги тієї, тієї і тієї системи, вибір залишається за вами. Основні вузли холодильника ми вже з вами обрали. Тепер ми переходимо до фішок його, тобто до деталей. Тут вже кожному, звичайно, своє. Я розповім про ті фішки холодильників або про ті функції, які вразили особисто мене. І першою такою функцією є система швидкої заморозки. Всі ми чудово знаємо, що якщо заморожувати фрукти чи овочі повільно, відповідно за рахунок оцього льоду, який буде з'являтися всередині в самому фрукті, буде порушуватися його структура. А якщо це зробити моментально, дуже швидко, тоді структура не буде порушуватися і ми отримуємо фрукти, практично такі самі, як вони були в той момент, як ми їх зірвали і поклали в шухлядку. На рахунок шухлядок. В багатьох виробників є ще така шухлядка, яка називається Fresh Zone. Вона зазвичай розміщується внизу холодильного відділення, в неї температура нижча, чим в основному холодильному відділенні, зазвичай коливається від 0 до плюс 3 градусів, і вона призначена для довгого зберігання овочів та фруктів. Виробник, до речі, зазвичай навіть малює малюнок, що туди саме необхідно розміщувати. Є також холодильники, в яких є подвійна дверця. Це коли нам потрібно, до прикладу, дістати якийсь напій чи шоколадку, і щоб ми не запускали тепле повітря в основне відділення, ми отримуємо доступ до маленького, де розміщені якраз оці наші напої. Це також може бути корисно. Також є варіанти холодильників, де на передній панелі розміщується диспенсер для наповнення бутилок чи чашок водою, чи будь-яких інших резервуарів. Також є варіанти холодильників з льодогенератором. Це коли холодильник вміє робити кубики льоду, також ця функція буде певним людям потрібна. Як я і сказав раніше, все залежить від ваших потреб та те, що ви би хотіли отримати саме від холодильника.
О, згадав ще одну фішку. Це коли в холодильнику є вже вбудований стабілізатор напруги. Дана функція називається Void Control. Вона є неймовірно корисна, і тут розмова не йде про ті населені пункти, де є нестабільна напруга. Ви ж не знаєте, коли це може настати. Отже, якщо ви навіть придбали холодильник без цієї функції, то обов'язково подумайте про стабілізатор напруги. Тут також скупий платить двічі і краще про це потурбуватися наперед. Отже, підсумок по холодильникам. Холодильник – це пристрій, без якого дійсно ніяк не обійтися. Принаймні літом не обійтися без нього ніяк. В мережі MOYO представлений широкий асортимент під будь-який гаманець. Також доступна система споживчого кредитування, щоб не так важко було фінансово в один день все виплачувати. При виборі холодильника, звичайно, починайте з вибору місця та компоновки, розташування холодильної та морозильної камери відповідно того, як вам буде більш зручно. Після обираємо компресор, систему розморозки в тому чи іншому відділенню та ті фішки чи ті функції, які би ми хотіли отримати від нашого майбутнього холодильника. В описі до цього відео ви знайдете посилання на категорію холодильники. Якщо у вас залишились запитання, будь ласка, в коментарях, я вас буду чекати. З вас лайк, підписка і дзвіночок. Ви були на каналі MOYO, я Рома. До зустрічі в нових відео!